Доброго ранку, народ. Сьогодні вже 2 листопада, до Нового року залишилося всього 59 днів. Час підбадьоритися і зануритися в день, який буде не просто цікавим, а насиченим святами і мудрими рішеннями. Чому мудрими? Бо сьогодні день динамічної нешкідливості. Так-так, пора діяти швидко, але доброзичливо. Ми починаємо наш Р про ранок. І як завжди стартуємо зі свят. Сьогодні можемо святкувати такі події. По-перше, день динамічної нешкідливості. Це той день, коли ми нагадуємо собі, можна бути рішучим, не ображаючи, не зашкоджуючи іншим. Подумайте, скільки конфліктів можна уникнути, якщо бути динамічними, але не шкідливими. Тож сьогодні замість критики – підтримка, замість сварки – конструктив. Також сьогодні Міжнародний день проєктного менеджера. Ох, сьогодні всі проєктні менеджери мають право на свої хвилини слави. Адже хто ще вміє так майстерно поєднувати хаос і порядок, дедлайни і креатив. Якщо у вас є такий герой, привітайте його, тому що він десь між супергероєм і головним болем вашої команди. Ну і ще сьогодні Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. Це серйозний день, коли світ об'єднується, щоб захистити тих, хто щодня ризикує заради правди. Без правди наш світ був би темним, і журналісти є тими, хто приносить світло. Нехай цей день нагадує нам про силу слова і важливість правди, яку потрібно оберігати. Ну а тепер на черзі найрейтинговіша рубрика нашого шоу – це гороскоп Овен. Ваш день буде як слайд-шоу, динамічний і нешкідливий. Навчіться зберігати спокій, навіть коли все летить шкереберть. Телець. Сьогодні ваш стиль життя називатиметься непомітна ефективність. Чим би ви не займалися, ви будете робити то ефективно, але одразу це ніхто не помітить. Близнюки. Зірки радять вам говорити правду, але обережно. Не всі готові до вашої чесності на повну силу. Рак. День для роздумів. Уважно слухайте колег, а ще краще запишіть це, бо в тиші всі секрети. Лев. Вам захочеться зайняти місце менеджера. Уперед, організовуйте всіх, але пам'ятайте про доброту. Діва. Ви знову в центрі подій. Плани змінюються, але ви знаєте, як зібрати все докупи. Терези. День принесе вибір, і так, відповідь може бути: обидва варіанти працюють, просто обери. Скорпіон. Сьогодні фокус на правду. Не бійтеся, це дасть вам ще більше сили. Стрілець. У вас день нових можливостей, але обирайте обережно, тільки те, що вам дійсно потрібно. Козиріг. Час запитати, чого я хочу. Не бійтеся, відповідь у вас вже є, і вона вірна. Водолій. Нові ідеї ллються рікою, але варто зупинитися і обрати одну, щоб реалізувати її. Ну і риби, ваш емоційний світ сьогодні у фокусі. Перетворіть це у м'яку, але впевнену динамічну підтримку для себе та інших.
Ну і що по погоді, сьогоднішня погода буде як проєкт під відкритим небом. Нестабільно, але продуктивно. Готуйтеся до всього, від теплого проміння до холодного вітру. Кожна погода цього дня принесе свій настрій, тож тримайте парасольку, шарф і гарний настрій при собі. Ну і продовжуємо порадами та прикметами на день. Якщо сьогодні подумаєте, що треба динамічно діяти, зробіть це. Але пам'ятайте про уважність, динаміка не значить хаос. Також, хто цього дня знайде щось несподіване, знайде рішення до важливого питання. Ну і трохи мотивації від мене на цілий день. Рішучість – це ключ до будь-якої вершини, а доброта – це ключ до людських сердець. Далай-лама. Як розуміти цю фразу? Сьогоднішня доброта не про м'якість, а про мудру, рішучу підтримку і силу. Якщо прагнете чогось важливого, пам'ятайте, дія – це ключ, але не забувайте про повагу та емпатію. Це збалансує ваш шлях. Ну і на цій мудрій ноті ми завершуємо цей ранок. Дякую, що були зі мною. Дійте динамічно, будьте доброзичливими і нехай ваш день пройде в гармонії. А я піду вмиватися, прокидатися, робити зарядку і так далі. Гарної вам суботи, класного вам вихідного, бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.